Цієї зими буковинські школярі відпочиватимуть більше, ніж зазвичай. Шляхом посилення навчальної програми та скорочення осінніх та весняних канікул освітяни вивільнять майже один місяць. Так, восени школярі відпочиватимуть двадцять п'ятого — двадцять восьмого жовтня, а навесні з десятого по п'ятнадцяте квітня. Загалом це на шість днів менше, аніж зазвичай. Ще двадцять днів у першому та другому семестрах скоротять завдяки об'єднанню тем та збільшенню навантаження.
Канікули зимові почнуться двадцять четвертого грудня і завершаться десятого лютого. Тобто орієнтовно з одинадцятого лютого діти вийдуть на навчання.
Таким чином відпочиватимуть буковинські школярі півтора місяці. Дітям радість, дорослим – економія. Завдяки оптимізації навчального процесу освітяни планують скоротити використання природного газу на тридцять чотири відсотки. Серед інших нововведень цього року – перехід на нові держстандарти і програми для учнів третіх-шостих класів. Запропонують буковинським освітянам і щотижневі лінійки з молитвами.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, дає слова світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. От про яку молитву, саме молитву за Україну, ішла мова. А не молитву, уявлені, що відкривається будь-який молитовник будь-якої конфесії, зачитується, про це мова навіть іти не може.
Та змушувати молитися за Україну школярів не будуть. Все на розсуд батьків та керівників шкіл. Останні, за словами очільників освіти краю, новий навчальний рік зустрінуть гідно.
Слава Богу, ми зараз констатуємо, що всі заклади області до нового навчального року готові.
Такими є результати перевірок шкіл, які тривали в області з червня по серпень цього року.